Для досягнення професійного рівня в будь-якій діяльності необхідно визначити для себе основу, якій необхідно приділити особливу увагу, поступово будуючи на тому фундаментні спеціальні уміння та навички. Вокал не є виключенням. Трьома китами, на яких тримається спів, є дихання, інтонація, артикуляція. Вокал починається з цих трьох пунктів. Це те, що потрібно довести до автоматизму. Під час виступу перед публікою виконавець має зосереджуватись на емоціях. Дихання, артикуляція та інтонація мають працювати за замовчуванням, і в цьому допоможуть курси вокалу. Дихання. Для вокаліста важливо поставити правильне діафрагмальне дихання. Звук голосу залежить від того, яким чином коливаються голосові зв'язки, коли повітря проходить через голосовий апарат. Педагог по вокалу завжди починає навчання з вашого дихання. Спочатку його необхідно контролювати. Це вимагає багато зусиль. Зробіть експеримент. Спробуйте просто говорити кілька хвилин, відстежуючи кожен вдих і видих. Швидше за все, на другій хвилині ви втратите думку, і мова заплутається, а при виступі на публіці цього допустити не можна. Тому на заняттях співом спочатку доведеться попрацювати над доведенням техніки правильного дихання до автоматичного рівня. Інтонація. Певно, ви не раз чули, що вокал – це правильне потрапляння в ноти. Кожна нота має свою частоту коливання. Наприклад, у ля першої октави вона становить 440 Гц, тобто спів цієї ноти вокалістом є коливанням голосових зв'язок з такою частотою. Так як голосові зв'язки є м'язами, необхідно привчити їх діяти однаково кожного разу, щоб вони звикли знаходитися в певній позиції, а далі робити це автоматично. Одну і ту саму ноту з однією тією ж частотою можна заспівати по-різному. Голосно, плавно, тихо, з надривом, з придихом. За це відповідає ціла група м'язів голосового апарату – язик, гортань і так далі. Потрібно навчитися користуватися кожним з цих інструментів. Спочатку вам потрібно відчути рух кожного м'яза, далі навчитися контролювати його і довести до автоматизму за допомогою спеціальних вправ, з яких складаються уроки вокалу. Школа естрадного вокалу створена для розвитку цих навичок. Вміння керувати диханням, інтонацією та артикуляцією допомагає також в повсякденному житті. Голос звучить впевнено, легко довго говорити, яскравіше виражені емоції. Також вокал має терапевтичну дію, що допомагає покращити загальний стан організму. Переконайтесь в цьому самі. Запишіться на пробний урок з вокалу.